Титульний суверенний народ України, сепаратизм чи приховане шахрайство. Світова міжнародна екстериторія його величності государя, яка з'явилась в Чернігові декілька років тому, на початку квітня засвітилась у поліцейських протоколах. Автівка з номерами, що не відповідає ні українському законодавству, ні міжнародному, вільно курсувала містом. Помітивши її, поліція зупинила дивну машину. Проте отримати жодного адекватного пояснення патрульні так і не змогли. Ось відео з місця події. Людина, що представляється консулом, в емоційній розмові по телефону розповідає комусь на тій стороні проводу, що авто має пряме відношення до СБУ.
Это собственность конституционной безопасности СБУ и Генштаба. И я должен им. Да меня завтра придут с контрразведки нахер посадят за то, что я автомобиль передал, не знаю кому.
Замість документів на машину у чоловіка заламінований папірець.
В официальном он так и называется. НАСА. Европейский экономический стандарт.
Расскажите, как вам попало это транспортное средство?
Я уже сказал, я даже прошу, чтобы вы у себя нашли. Я точно знаю, справа есть по этой машине.
Згодом затримують і друге авто з такими номерами. В ньому вже не консул, а генерал. До речі, також без документів. Якщо придивитись, то замість погонів у чоловіка вишиті зірки. Хто ці люди? Виявляється, представники суверенного народу. А от і їх сайт. В одному із розділів є навіть інструкція отримання паспорту людини корінного народу України. За нею ви маєте сплатити 600 гривень та принести кольорову копію паспорту України та фото. Ми вирішили знайти організацію. Вона розмістилась в одному з офісних центрів Чернігова. Чим саме займається суверенний народ, нам коментувати відмовились.
Ви міжнародна організація, правильно?
Конечно, со статусом.
А чим ви займаєтесь? От розкажіть трошки.
Я, вибачте, я розумію вас, але є процедура. Як і я з вами розмовляю, я кажу, що процедура встановлена.
А скільки людей працює зараз от у вас у вашому відомстві?
Журналістка акредитаційна. Якщо немає акредитаційної, то ми нічого не можемо сказати.
Та здивувало не це, а те, що вже за 3 дні після затримання автівки знову експлуатуються з тими ж дивними номерами.
Повернули по одній простій причині. Правоохоронна система дуже добре розбиралася, були листи направлені. І коли ви бачите той знак з європейським обводом, то відкрили європейський стандарт НАСА, і ці автомобілі відносяться до системи обігу європейського стандарту НАСА.
В свою ж чергу в поліції кажуть, навіть не знали, що машини забрали із штрафмайданчика.
Чому так сталося, що ці машини були виведені за межі штрафмайданчика?
Чому організація, котра не дотримується законів України, ще й досі працює в країні? Можливо, відповідним спецслужбам варто звернути увагу чи принаймні змусити так званий титульний народ жити за українським законодавством.